Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати над Unit 5 Holidays and Traditions і починаємо. Exercise 1. Santa Claus is known by different names around the world. Have you ever heard them? Listen and act out. Дід Мороз відомий під різними іменами в всьому світі. Прочитайте, будь ласка, діалог в парах та розіграйте його. Ми йдемо далі. Exercise 2. Read the word and word combination. Write them down into the exercise book. Прочитайте слова та словосполучення слів та запишіть їх у свої словнички. Бачимо, перше King's speech, да, промова короля. To bake – пекти. To cook – готувати. To fall on – падати на. To guess – здогадуватись. To sign – підписувати. Biscuits, да, це печиво. Перепишіть, будь ласка, ці слова до словничка. Ми йдемо далі. Exercise 3. Read the text. Make up the outline to retell the text. Прочитайте, будь ласка, текст та перекладіть його. Бачимо English Holidays, англійські свята, Part 1. Прочитайте, про які англійські свята тут нам говорять. І потім Exercise 4, Answer the questions. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання по тексту, який ви прочитали вище. Далі, Exercise 6. Find 10 words in the chain of letters given below. Знайдіть 10 слів у поданому нижче ланцюжку з букв та запишіть їх собі до зошита. Exercise 7. Read the word and word combination. Знову прослухайте, прочитайте слова та словосполучення та перепишіть їх в свій словничок. Бачимо merriment – веселість, at midnight – опівночі, to exchange – обміняти, a kiss – поцілунок, arrival – прибуття, to take place – мати місце, to give up – здаватись, a habit – звичка, a turn over a new leaf – перегорнути новий аркуш, New Year resolution – новорічні обіцянки, Behavior – поведінка, occasion – нагода, to gather – збиратись і to promise – обіцяти. Да, теж, будь ласка, перепишіть.
А ми йдемо далі. Exercise 8. Read the text, answer the question. Прочитайте текст, будь ласка, та дайте відповіді на запитання. Бачимо How Americans celebrate the New Year. Текст називається, да, як американці святкують Новий рік. Прочитайте, перекладіть та дайте усні відповіді на запитання нижче. Так, Exercise 9. Do the following quiz. Пройдіть невеличку вікторину. Да, прочитайте 4 тестових завдання та оберіть одну правильну відповідь. На цьому все. Виконане завдання, будь ласка, сфотографуйте та надішліть мені на перевірку. Все обов'язково прочитаю та виставлю оціночки. Дякую, до побачення.